Брати та сестри, у цей такий непростий час для нашої сім'ї, але я хотів би разом з тим прославити нашого живого Бога і сказати: слава Богу. Я є самим старшим сином у нашій сім'ї. У нас є 14 діток, і до нас прийшло неждане горе. У нашій сім'ї тато й мама 2 лютого вони загинули в автокатастрофі. Ми не знаємо, чому Господь це допустив. І я думаю, що ми на цій землі цього не зрозуміємо. Відповідь ми зрозуміємо, коли ми прийдемо там, ми віримо в те, ми надіємось, що ми там зустрінемося із своїми татом і мамою. Але я хочу сказати, Господь Бог, Він нас підготовляв до цього. І я пригадую той момент, коли до мене було слово від Господа. Зараз дуже це приходить на пам'ять. Можливо, не все, але я хочу суть передати. Господь говорив до мене, що прийде час для тебе дуже тяжкий, але в той момент, щоб ти просив підтримки в народа Божого. І ми по своїх силах, дорогі друзі, ми не можемо це горе перенести. Але ми просимо у народа Божого, щоб ви підтримували нас молитвами. Хай Господь вас благословить, не забувайте нашу сім'ю. Хай Господь благословить і воздасть вам. Я ще пригадую, моя мама, також і тато, не один раз, коли я до них приходив, не один раз вони мені нагадували про те, що було до них слово також, і буде обрізка для чад твоїх. Ми не розуміли, тато не раз до мене звертався і казав, що це за обрізка, сину? І він дуже за нас постився. Ми замічали, він трьохдневні пости, навіть трьохсуточні пости заложував за нашу сім'ю. І ми зараз відчуваємо, що ті пости, вони нас підтримують. І тому разом з тим ми просимо вас, підтримайте нас в молитві. Не забувайте нас, хай вас Господь за це благословить і воздасть вам. Амінь.